Я завжди був налаштований на те, щоб такі зустрічі проводити хоча б раз в місяць, які задачі перед нами ставляться Міністерством внутрішніх справ, так керівництвом головного управління, показувати практично всі і висвітлювати в засобах масової інформації всі події, які відбуваються в нашій області. Я би так хотів сказати, що на протязі першого півріччя дві тисячі десятого року співробітниками управління по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією проведено ряд організаційних та практичних заходів, спрямованих на покращення ситуації в області, виявлення і знешкодження організованих злочинних груп, які діють на території області, а також боротьби з корупцією. Що можна сказати? Є деякі зрушення щодо протидії організованим злочин-, організованим злочинним групам, які діють на території області. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то е, можна сказати, що за весь минулий рік було е, задокументовано та направлено до суду всього три кримінальні справи відносно е, організованих злочинних груп. Якщо взяти цей період шість місяців поточного року, то нашими співробітниками задокументовано чотири кримінальні справи стосовно організованих злочинних груп. Це <clears throat> можна відмітити то, що е, якщо брати до уваги, е, чому ситуація була складна в минулому році, це ще раз можна сказати, що якщо справи не направлялися, тому що на протязі двох років було змінено п'ять керівників, тобто п'ять керівників управлінь по боротьбі з організованою злочинністю, що і дало такі негативні наслідки, тому що співробітники, особовий склад дещо дивився, поки приходить новий керівник в область, поки вивчає ситуацію, ознайомлюється з особовим складом і на протязі року його міняють. І тому розбалансованість та і привела до низьких показників в роботі. За звітний період поточного року мною зроблено ряд змін в середній ланці керівників. Практично поміняно начальника відділу по боротьбі з корупцією, начальника відділу по пріоритет-, пріоритетним напрямкам роботи, змінено начальника Берегівського відділу і Мукачівського відділу УБОЗ. Це територі-, територіальні відділи, які займаються, знаходяться у нас у підрозділі, і вони знаходяться на місцях по території.
Так, <clears throat> в цілому брати за півріччя співробітниками УБОЗ задокументовано ряд груп, які займаються незаконним обігом наркотиків. Направлено організовану злочинну групу стосовно цим видом діяльності. Це минулорічна справа, яка була затримана, виявлено біля мільйона доларів вилучено наркотиків, засіяна плантація біля шести гектарів. Було затримано сім чоловік, справа знаходиться в суді на розгляді. Також на протязі поточного року нами проводилися оперативні заходи по документуванню групи, яка займається продажею і реалізацією наркотиків. В процесі заходів було встановлено, що один із фігурантів, який проходить по справі, замовив вбивство свого конкурента, теж який займається незаконним обігом наркотиків. Нами проведені всі заходи, проведено документування вказаної групи. В процесі реалізації були затримані п'ять чоловік, один заказчик замовного вбивства, було імітовано вбивство, зроблені фотографії, зроблений грим під вбивство, після чого були, розрахунок проводився не коштами, а тими же наркотиками. При передачі наркотиків і фотографій, які були зроблені по вбивству, нами були затримані вказані громадяни.
В суді обвинувачувальним вироком. Кількість заведених і кількість обвинувачувальних вироків. І чи ведете ви супровід е, розгляду цих справ?
Направлено до суду на сьогоднішній день чотири справи стосовно організованих злочинних груп. Підтверджено судом, підтверджено судом у складі організації три справи. Це одна справа за дві тисячі восьмий рік, яка порушувалася, і дві, і дві справи за дві тисячі дев'ятий рік. Я хочу відмітити, що це позитивна тенденція, тому що якщо за минулий рік жодної, жодного підтвердження в суді не було. Це ще раз доказує те, що йшло, йшло нормальне документування, і ми переживаємо, це наш, як можна сказати, хліб, це підтвердження злочинної групи в суді. Тому що є багато випадків, ми направляємо у складі організованої злочинної групи, але суд, суд не дає і виносить рішення, що це не була організована стійка, стійка організована злочинна група, а просто група.
Це міняє зовсім іншу кваліфікацію. На сьогодні?
Але визнайте, що залежить е, від документування правильного, де суд не має можливості.
Так. Де? Якщо все було процесуально задокументовано, тоді в суда не залишається ніяких шансів, щоб е, відпустити злочинців. Я ще хочу відмітити, що е, є в нас зараз позитивна е, вже тенденція і нормальна співпраця як з прокуратурою області, так і в судовій гілці влади. Е, приходимо, е, дають там можливість і поради, не так просто, як колись було, направляли справу до суду, і ніхто вже забув, судді так само відносилися, але коли є контроль за кожною, за кожною справою, є нормальний е, супровід по справі, тоді є і певний результат.
Квартирні крадіжки, що ви сказали, злочинна група, це в Ужгороді чи в Мукачеві? Ці шість гектарів, де їх засіяли, що ви казали, третій випадок, і що за четверта справа, що ви не назвали?
Плантація була в Ужгородському районі, шість гектарів, Добр, Доброні, в районі Доброні за, за селом на Угідні. Квартирна група, яка затримана, значить, скоїли три крадіжки в місті Ужгороді, дві крадіжки в місті Мукачеві, три крадіжки в Перечинському районі і чотири крадіжки в Берегівському районі, а також п'ять пограбунків у місті Львові.
А ще четверта група.
Четверта група – це по кредитній спілці, направлялися до суду. Всі, що я хотів відмітити, що за, на протязі останніх п'ять років не були заарештовані злочинці за економічні злочини. Це перша справа, яка направлена до суду по економіці, де є заарештовані особи.